Розкажіть, будь ласка, чи необхідне гаряче харчування кожного дня у вигляді супів, борщів і т.д.?
Насправді, що дуже гаряче харчування, що постійно дуже холодне, напевно, це не найкраща ідея. Ось, тому що, ну, наш організм дуже стереотипно реагує на будь-який сильний подразник. Починає виділятися слиз, може якесь там локальне навіть запалення виникнути. Тому ні, це не обов'язковий компонент, це трошечки пережиток совєтських таких, скажімо так. Якщо ви любите супчик, то, будь ласка, нічого в цьому страшного немає. Так, я про супчик якраз розказував. Чути мене?
Ні-ні-ні, ми все поняли, пережиток радянщини, якщо люблять, то їжте, але це не є необхідністю щось рідке їсти.
Так. Ні, це не отче наш, цього не кожного дня потрібно споживати.
Коли ми говорили про продукти, які між собою іноді погано, да, реагують або в великій кількості, а от щодо того, що радять, чим старше ти стаєш, тим менше треба червоного м'яса, м'яса взагалі, що там краще переходити на білочок, який там або яйка, або якісь риба, щось, от як до цього?
Дійсно, червоне м'ясо щодня їсти, напевно, найкраща ідея, і особливо не варто їсти щодня перероблене червоне м'ясо, тобто ковбаси, сосиски і всяке інше. Проте, якщо ви там раз, два, три рази на тиждень будете з'їдати невелику кількість того червоного м'яса, ну, тобто там одну котлету за один раз, наприклад, то нічого страшного в цьому не буде. Тим більше, при старінні це має значення, тому що ми втрачаємо м'язову масу, це називається саркопенія. І особливо, якщо людина має якесь хронічне ще до цього всього захворювання, ця м'язова маса тане на очах. Наприклад, людина там 65 років попадає в лікарню із ковідом, припустимо, тому щеплюйтеся, щоб цього не було. Вона дуже швидко втрачає м'язову масу і дуже важко її потім відновити. Оця кволість з'являється. І щоб цьому протидіяти, треба їсти достатньо білка і мати фізичну активність. Просто їсти білок ще недостатньо, треба ще мати фізичну активність. А вже звідки взяти цей білок, тут треба працювати. Знову ж таки, риба, яйця, можна і червоне м'ясо, правда, не дуже жирне, можна рослинні білки, найрізноманітніші горіхи, бобові, це все потрібно. Просто пам'ятайте, що дуже багато червоного м'яса, особливо обробленого, це не дуже гаразд.
Це, як завжди кажуть, питання не в тому, що щось є ядом, да, отрутою, а є доза, дозування. Тому
Так. Ну, тут просто історія в тому, що ВОЗ дійсно зробив перероблене червоне м'ясо продуктом зі статусом канцерогену. Ось. Але наразі немає переконливих даних, які б сказали, що люди, які там їдять червоне м'ясо, ну, типу, що вони прям, ну, там, Ну, є досить багато ретроспективних аналізів, які показують, що це не так суттєво впливає на смертність. Тут більше питання взагалі про спосіб життя і про те, що окрім м'яса людина їсть. Тому що важливо, щоб ви їли фрукти і овочі, мали достатню рухову активність, спали вночі.
Водичка з лимоном натще. От що нам скаже наше ЖКТ на це?
Якщо вам подобається, водичка добра, лимон теж добре, але це не панацея від всіх хвороб на світі. Це хороший ритуал, хороша звичка, можна плекати, але не варто думати, що це може спасти від серйозних хронічних захворювань, які потребують відповідного лікування.
А на шлунок, якщо це кисле натще, нормально?
Нічого страшного. Шлунок, в принципі, орган, де дуже кисло. Прям дуже-дуже кисло. Якщо випити кружку оцету, там кружка оцету розбавить шлунковий сік, а не зробить його кислішим.
Лимоном не злякаєте, да?
Попече стравохід, але шлунковий сік, вона не, ну, скажімо так, вона навпаки кислотність зменшить. Це нормально, що в шлунку дуже кисло. Завдяки цьому наш вид виживав впродовж сотень тисяч років, тому що люди не хворіли на різні отруєння кожного разу, коли їли щось не дуже чисте, не дуже свіже. Проблема більше в тому, що у людей, які мають інфекцію Helicobacter pylori, які мають надмірну вагу, курять і приймають велику кількість нестероїдних протизапальних препаратів, препаратів від болю, в них зменшуються захисні механізми, і ця кислота, вона вже буде викликати серйозну проблему. Але якщо ви здорова людина, то не треба боятися тої кислоти в шлунку, це нормально.
Окей, але й не панацея. Почули. Далі. Смузі на кожен сніданок. Оце нафігачити багато зелені, якогось там йогурту, чіа, потім зверху ще щось і все. І це називається здорове життя.
Ну, якщо вам подобається, знову ж таки, можна, але краще їсти свіжі овочі, фрукти або термічно оброблені повноцінні овочі, фрукти. Плюс, поки у вас є зуби, жуйте. Жувати корисно не тільки, ну, скажімо, це не тільки <laughs> не реклама стоматологів, але є ж дослідження, які показують, що люди, які втратили зуби, їхні когнітивні здібності протягом року-двох знижуються. І це дуже важлива штука. Чесно, ну, навіть чисто глобально на це глянути, скільки в нас людей в Україні втрачають зуби і не мають можливості поставити відповідні структури, щоб пережовувати. Це тому важливо, поки є можливість жувати, жуйте, це корисно, не, це корисно для мозку навіть.
Полоскати ротову порожнину олією натще.
Ой, я такого, чесно кажучи, не чув. Знаю, що олію наче п'ють для того, щоб сходити в туалет. В цьому є певна логіка, певний механізм, тому що жир стимулює виділення жовчі, Жовч має послаблюючий ефект, але швидкий буде послаблюючий ефект, можливо, не за дуже приємних обставин. Тому полоскати точно не рекомендую, не бачу в цьому жодного сенсу. А приймати олію як послаблюючий теж, можливо, не найкращий варіант, тому що є більш контрольовані. Той ж самий псиліум, ну, це набагато краще.